Що там тобі безарматурний бетон, да він трісне по-любому, а як же ж це без арматури не заливати? В будь-якому випадку піде тріщина. 115 метрів погонних у нас планувалась паркана. Загальна висота стрічки у нас тут 50 сантиметрів. І так, друзі, він тріснув. Хоч ми і давали випуски все-таки невеличкі шматочки арматури, отак в різні сторони, але не проварювали між собою, між стійками. Але все одно він тут просів і тріснув. Я думаю, що погано ми все-таки в якійсь зоні ущільнили ґрунт, і з цього він своєю вагою продавив нам і зробив таку тріщину. Тому, як ви бачите, буду показувати і свої косячки, не все ідеально. Але все одно технологія безарматурного бетонування вигідніша. На даному проекті, на даному елементі ми зекономили в загальному десь 30%. Але тут же справа не про економію, а про технології, які йдуть уже в сучасності, де йдуть бетони з фіброю, з усім, з добавками, де можливо проливати ось такі легкі конструкції, звичайно, ось без таких нюансів. Але вийшло ось так. Тому будемо думати, що та як робити далі, як наступні об'єкти працювати ось з даним бетоном.